Бути українцем — це круто, це класно, це безцінно. Наш край славиться мудрими та працьовитими людьми. Економіст, меценат та громадський діяч Богдан Гаврилишин серед свого величезного спадку залишив нам унікальну книгу «Залишаюсь українцем». Мені пощастило ознайомитись із цією геніальною людиною та прочитати книгу ще раніше. Сьогодні я передаю її своїм друзям. Для чого ми, молоде покоління, на яке Богдан Дмитрович покладає свої надії? Сучасна молодь в силі змінити світ. То чому б нам не взяти урок від Богдана Дмитровича та не втілити його в життя?
Ми, учні, кілька років поспіль брали участь в проєкті Zero Waste School від Klitschko Foundation. Проєкт Zero Waste School навчає школярів та вчителів через спеціальне навчання провадити культуру сортування відходів у своїй школі, громаді, а згодом і у світі. Школа є ідеальним майданчиком для впровадження екологічної освіти. І ця освіта буде якісною лише тоді, коли кожен з нас буде дотримуватися цих правил. В рамках проєкту Zero Waste School Ланівці, мета якого світ без відходів, в коридорах Лановецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 встановити яскраві кольорові контейнери для відходів: жовтий для паперу та картону, червоний для пластику та поліетилену та зелений для органіки та харчових відходів. Проведено екологічну акцію «За чисте довкілля». Прибирати територію школи дружньо та злагоджено вийшли учні, вчителі та обслуговуючий персонал. Працювати допомагало бадьорий настрій, яскраве сонце та весняний вітер. Одним із завдань нашої школи є виховання в кожного учня свідомого ставлення до природи, почуття відповідальності та довкілля як загальну людську цінність. У коридорах школи є власноруч виготовлені контейнери для сортування пластикових кришечок та акумуляторних батарейок. Учні школи взяли участь у всеукраїнському проєкті «Мішечок». Актуальність проєкту полягає в тому, щоб відмовитися від поліетиленових торбинок, які забруднюють навколишнє середовище. Щорічно беремо участь у всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім». Мета конкурсу – підвищити рівень екологічно-просвітницької та природоохоронної діяльності учнівських колективів екологічного проєкту.
Ми учні-волонтери. З 2014 року, коли в Україні розпочалась антитерористична операція на сході країни, ми активно стали волонтерити. З вересня 2014 року по травень 2015 року вихованці надіслали більше 500 послань солдатам в зону АТО та в лікувально-реабілітаційні центри, листи, малюнки, обереги, аплікації тощо. В навчальному закладі провели акцію «Солодощі для солдатів АТО», які передані військовослужбовцям через волонтерів Червоного Хреста. В зону АТО для дітей передано подарунки до Дня Святого Миколая. У березні 2015 року колектив школи надав допомогу для випускників нашої школи та для батьків, діти яких навчаються в нас в закладі: овочі, консервацію, солодощі, речі особистої гігієни.
Напередодні Великодніх свят у квітні 2015 року в школі гімназії була проведена акція «Вареник для бійця АТО». Вчителями та учнями було наліплено близько 1500 вареників. Також учні приносили пасхи та крашенки, які були доставлені нашим землякам в зону АТО: Щастя, Новий Айдар, Лисичанськ, Станиця Луганська, Кримське.
Війна принесла свої зміни у наше життя. Кожен з нас хоче приблизити перемогу нашої держави. Тож, наприклад, у нашій школі була проведена ярмарка, за допомогою якої було зібрано 51 тисячу гривень, і всі ці гроші були передані на потреби Збройних сил України. Також у нашій школі плетуться маскувальні сітки, участь у цьому беруть як учні з батьками, так і вчителі та просто жителі мікрорайону. Також учні недавно сплели браслети для наших захисників, які будуть відігравати роль оберегів.
Заклад освіти – учасник унікальної соціальної програми Healthy School заради здорових та радісних учнів, яка реалізується Центром розвитку КСВ. Програма має на меті сприяти розвитку здорового харчування, фізичних активностей та свідомого ставлення учнів до власного здоров'я. Найактивніші школи, серед яких і наш навчальний заклад, увійшли до фіналу. Що дає програма? Набуття та засвоєння учнями нових знань про хороший спосіб життя, популяризація раціонального харчування та концепції здорового дизайну приміщень, де перебувають і харчуються учні, впровадження нових форм організації тематичного дозвілля учнів, створення спільноти закладів загальної середньої освіти, що популяризують здоровий спосіб життя. Школою розроблена комплексна програма здоров'я, яка складається з таких компонентів: фізичне виховання, шкільна медична служба, служба харчування, служба здоров'я персоналу, шкільна психологічна служба, участь батьків та громадськості. Працюють ініціативні групи «Ми за здорове харчування», «Рух – це життя», «Творці гарного настрою та психологічного комфорту».
Наш заклад освіти – активний учасник життя громади. Ми учасники переможці конкурсу громадських бюджетів, який реалізовується Лановецькою міською радою. В рамках реалізації громадського бюджету Лановецької міської ради у 2019-2020 навчальних роках придбано 5 мультимедійних комплексів ноутбук. У 2020-2021 навчальних роках реалізовано проекти «Нове життя шкільному подвір'ю з велосипедним паркінгом» та «Сучасне шкільне подвір'я». Населення України, особливо молоде покоління, повинні починати розмову будь-де, будь з ким, а головне українською. 9 листопада щорічно учні та вчителі навчального закладу долучаються до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Щорічно в навчальному закладі проводять літературно-мистецькі композиції «Мова – духовне багатство народу». Мета заходів – формування почуття національної гідності, усвідомлення власної мовної ідентичності, виховання почуття патріотизму, бажання Спілкуватися рідною мовою. Традиційно на теренах Лановеччини стало проведення конкурсу ораторського мистецтва «Володар слова». Цей захід збирає палких шанувальників рідного слова, учні школи, активні учасники і переможці конкурсу.
Справжній характер українського народу вийшов на поверхню. Залишатися українцем в великому світі важко, але українці мають взяти відповідальність за свою державу, за її свободу, демократичний розвиток і процвітання. Це у першу чергу стосується молодого покоління українців, які мають вивести країну з соціально-демократичної і політичної кризи.